Сиджу, дорогі мої, як би так сказати, щоб ви повірили, у хаті на підлозі. <laughs> Але нічого, зараз повірите, тому що покажу, що роблю. Оце ж тако, думаю, січень закінчується. Щось я затягнула з своїми посівами. Да-да, мала намір висіяти деякі деревцятка з насінням, а саме гібіскуси. Так, мала намір висіяти ще раніше. І з такою метою, знаєте, щоб весною вже їх висадити. І щоб весну, літко вже доглядати за ними, і щоб вони собі росли вже так на вулиці, на постійному місці висадки. Але як не одне, то друге, як не те, то те, і чомусь руки не доходили. Закінчується січень, а попереду лютий, там березень, а лютий, березень – це вже час буде висіву багаторічників, які я замовляла, тих, які я купувала, і там і квітень ще є. Тому я ще буду показувати, що я буду насівати. Дасть Бог, будемо живі, здорові, все буде добре. А сьогодні, нарешті, дійшли руки до гібіскусів. Значить, тари спеціальної я ніякої не маю. Пішла, назбирала три консервочки, знайшла. Ось ця з вулиці, в цій щось сіялось, не посходило. Цей такий лоточок взяла. Розкладені гібіскуси. Значить, що у мене тут? В одному листочку було сховане насіння білого гібіскуса. Це мені подарували. В іншому листочку насіння гібіскуса рожевого, якщо я не помиляюся, чи то світло-фіолетовий, це теж подарували. Баночка стоїть, це насіння стояло з мого гібіскуса, він у мене фіолетовенький. Тому так, три різних гібіскуси, тому три тари і буду висівати. Насипаю ґрунт ложечкою і собі думаю, що ж ти, Наташка, не робила? Пісочку не гралася. Оце собі, бачу, вирішила сісти і погратися. Значить, понасипала. У мене такий універсальний торф для розсади. Ґрунт, не торф, а ґрунт, універсальний ґрунт. От.
Придбала. Уже кілька днів він стояв тут у хаті, прогрівся. Насипала я такі, ну, ємності, ці такі вони не тоненькі, такі, ну, глибина така є у цих ємностях, тому що ніяк-не як це гібіскуси. Вони, вже я маю досвід посіву і вирощення ось так, от, то вони корінчики пускають гарні. Ну, але минулий раз, коли я висівала, вони в мене стояли довго. От, височенькі виросли. А це я собі планую так, що як дасть Бог буде все добре, вони посходять, то довго вони не будуть. Я їх весною, десь на кінець весни, травень, ну, можливо, початок літа, в крайньому випадку червень, я їх уже заберу і висаджу. Так, також я ґрунт, знаєте, ось так стоптувала його. От, ущільнювала, тому що, ну, все рівно він просяде, він і так просяде, звичайно, що ще. От, але щоб не дуже сильно просідав, щоб не довелося багато там підсипати чи досипати, то я його постійно ось так, по мірі того, як насипала, то так і ущільнювала, щоб він не дуже сильно просів. Зараз буду зволожувати. Зволожу так собі гарненько. Десь, не знаю, не знайшла я собі <laughs> тригера цього, знаєте, щоб його зробити до ладу. Але нічого. Так собі, як то кажуть, по-простому, по-сільському, все рівно все позволожується. Це вже потім буде потрібно слідкувати, щоб не пересихав ґрунт. І вже коли посходять вони, а я так собі вірю, що вони зійдуть, от, то тоді теж потрібно постійно і оприскувати зверху, і підливати. Ось так. Я думаю, що буде достатньо. Далі, <laughs> кому цікаво, який же ж це гібіскус. Так, значить, у білу ємність, я так, щоб не поплутати, то ось це такий біле. Ой, як вони називаються? Скажіть мені, ланчбоксик, цей боксик. Буду висівати, висаджувати білий гібіскус. Значить, насіння. Ось тут, в цій квіточці, щось воно мені не подобається, таке паршивеньке воно. Зараз я отак зроблю, щоб було видніше.
Бачите, щось яке? Як то воно чи висохло, чи яке. Не буду, це не буду брати. Ось це таке, подивіться, це гарненьке насіння гібіскуса. Зараз я його отак ще нависипаю. Ну, я не знаю, все його воно, напевно, що все і не вміститься. Я буду собі брати, а буду пробувати. Дивіться, які вони цікаві насінинки. Ой, камера, знаєте, так портить. Дивіться, воно така насінинка, наче гусеничка. Оце такий гібіскус. От, і я отак ці насінинки я робила ось так. Як перший раз висівала їх, ось так собі легенько взяла і собі в ґрунт не глибоко. І собі ось так прикрила. От. І зараз я стільки штучок в цю ємність висію, тоді скажу, скільки вийшло. Подивіться, яка краса. <laughs> 50 гібіскусів, 50 не гібіскусів, ні, 50 насінинок у мене вмістилося сюди. Це білий. Значить, насіння білого ще лишається. І що я планую робити? Я думала, що ось буде тільки один цей такий боксик з білим, але ні. Ось цю консерву я буду висівати домашній гібіскус, і я ще частинку ось так відділю під білий. Чому? Тому що домашнього у мене вже є розсадженого. Хто бачив відео, я показувала. І домашнього ось я ще посію, його буде вистачати. Але мені потрібно гібіскус так, щоб він відрізнявся по кольору геть від того, що є вдома, і якраз це буде білий. Тому хочу робити так, щоб білого була така поки що більшість переважна посіяно, тому буду висівати ще ось сюди білий. Ну, а зараз ось <laughs> ці, як їх, гусенички ці волосатенькі поприкриваю. Так, сажу. Взяла пинцетика 23. Тут не знаю, скільки вміститься. 24, 25. І так буду до кінця. Так, ну ось. <laughs> Ось так. Поділила шпажкою, де з цієї сторони, де менше, це ще білий, сюди домашній, ну сюди даний гібіскус. І того, так як я порахувала, ось такі записи, фітюди, то туди, порахувала, і вийшло у мене 226 насінинок штучок гібіскуса висаджено. Значить, одна ємність у мене вже стоїть на віконечку. Цю я зараз ось так прикриваю. От, і теж ставлю на віконечко. Хочу сказати, що я їх абсолютно нічим далі не прикриваю, нічого. Я так робила. От, і одного чудового дня в мене, я попробувала, знаєте, що називається, пробую, роблю. І одного чудового дня в мене собі проклюнулися гібіскуси і почали проростати. Тому я нічим не прикриваю, ось так, просто не глибоко, і ставлю на віконечко, і хай собі стоять. Ну і, звичайно, що ми з вами будемо згодом поспостерігаємо, що воно у нас вийде, зійдуть, не зійдуть, порахуємо відсоток схожості. А ну, як вона буде 100%, ви це уявіть. Хотілося б, звичайно. Ну що ж, друзі, будемо бачити, а я прикриваю, сажу, виношу. А вам усього найкращого. Нехай квітнуть квіти у житті. І щоб було мирно.